Вправа дев'ятсот двадцять вісім. Запиши чотири числа, кратних числу. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні нам треба записати числа, які кратні числу шість. Ну, давайте подумаємо, які це можуть бути числа. Давайте я запишу шість, наприклад, що множиться на один, це буде шість. Тобто у нас шість кратне число шість. Потім, ну, візьмемо шість, наприклад, що множиться на чотири, це буде у нас двадцять чотири. двадцять чотири у нас також кратне шість. Далі беремо шість, що множиться, ну, скажімо, на дев'ять, і це дорівнює п'ятдесят чотири. Ну і останнє візьмемо шість, що множиться, скажімо, на сто, і це дорівнює шістсот. Тоді записуємо числа кратні числу шість. Ну і записуємо шість, потім двадцять чотири, ну а потім п'ятдесят чотири, ну і останнє число шістсот. І четверте записали. Переходимо до наступного числа одинадцять. Це число просте, ділиться тільки на один і на, саме на себе, на одинадцять. Ну, але кратних можна записати скільки завгодно. Пишемо тоді одинадцять, наприклад, що множиться на один, це буде дорівнювати одинадцять. Потім одинадцять, що множиться, ну, скажімо, на чотири, це буде сорок чотири. Потім одинадцять, що множиться, скажімо, на сім, це буде сімдесят сім. Ну і, скажімо, одинадцять, що множиться на десять, це буде сто десять. Є. Ну, а тепер записуємо числа кратні числу одинадцять. Ну і записуємо їх. Це одинадцять, потім сорок чотири, потім сімдесят сім, потім сто десять. Є. Переходимо тоді до останнього, третього завдання. Тут до двадцяти трьох треба написати кратні числа. Отже, записуємо тоді, ну, перше число. Давайте запишемо двадцять три, що множиться на один, це буде двадцять три. Далі друге число, ну, двадцять три можна помножити на два. Це буде у нас сорок шість. Є. Далі можна двадцять три помножити на десять.
І це буде дорівнювати двісті тридцять. Ну і давайте двадцять три. Я помножу, наприклад, на сто. І це буде дорівнювати дві тисячі триста. Так. Ну і тепер записуємо числа. Кратні числу двадцять три. Записуємо двадцять три, потім сорок шість, потім двісті тридцять, потім дві тисячі триста. Є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. До першого пишемо чотири числа шість, двадцять чотири, п'ятдесят чотири, шістсот. До другого записуємо числа одинадцять, сорок чотири, сімдесят сім, сто десять. І до третього записуємо числа двадцять три, сорок шість, двісті тридцять і дві тисячі триста. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження чисел, кратних даному числу. На цьому вправу завершено.